In national languages? Yeah, okay.
Dzień dobry Państwu, witam w
Odnajdujemy wspólny język także i metody wspólnego działania, jeśli chodzi o kwestię zbrodni wołyńskiej i kwestie te drażliwe, dramatyczne w naszej historii. One wymagają empatii ze strony Ukrainy wobec Polski i ze strony Polski wobec Ukrainy. To musi być równoległe. Nie pozwolę, aby w Polsce wykorzystywano tę trudną, dramatyczną historię w jakichś politycznych grach, ale będę także bardzo konsekwentnie pracował na rzecz szybkiego, systemowego rozwiązania tego problemu.
Нас, для нас підтримка Польщі дуже важлива. Ми повинні в наших відносинах рухатись а, вперед, дивитись вперед. На мою думку, наше Міністерство культури, яке відповідає за відповідні питання, вже працюють. Я радий, що вони опрацьовують матеріали. І те, що я чув від них, я бачу, що всі їх напрацювання знов-таки це кроки вперед. Вперед, я вважаю, що ми рухатись повинні разом з Польщею. Ми сусіди, а Росія найголовніша загроза. І вона, ця загроза, вона сьогодні. Вона сьогодні і вона загроза завтра. І ми повинні робити все, щоб зміцнювати наш союз. Безумовно, Європейський Союз, але передусім наш сусідський союз, наш, України і Польщі.
Pomagają Ukrainie, jak potrafią najlepiej.
За п'ять днів в Сполучених Штатах Америки відбудеться інаугурація президента Трампа. Ми очікуємо активної спільної роботи в дусі концепції миру завдяки силі. Ми розраховуємо і на посилення санкцій проти Росії за війну. В цьому важливий голос Польщі. І зараз готується шістнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу.
Przewodniczący jest bardzo ważnym przekazaniem też dla naszych wszystkich współpracowników. Nie powtórzymy błędów naszych poprzedników.
Ми проговорюємо з французькою стороною ініціативу президента Макрона щодо а, європейського, як ви сказали, контингенту на території України. Поки що це достатньо загальні речі. Ми підтримуємо, що контингент тих чи інших країн, наших союзників, наших стратегічних партнерів є і може стати частиною гарантій безпеки. Це не може бути єдиною, єдиними гарантіями безпеки. Цього буде недостатньо.
opóźnieniach. Bardzo dziękujemy Państwu.
Très bien.
Thank you.